В Івано-Франківську відкрили головну ялинку. За традицією її змонтували на центральній площі міста. Цьогоріч новорічні вогні засяяли під супровід духового оркестру та спів музичних колективів. Участь в урочистій церемонії взяли представники влади та мешканці Прикарпаття. 11,5 тисяч гривень. Саме в таку суму обійшовся місту головний символ Нового року. Майже третина її – вартість ялинки, решта – доставка. Чиновники кажуть, цьогоріч знайти дерево було досить складно, адже високих ялинок в області практично немає. А тому 20-метрову лісову красуню довелось везти з селища Солотвина. Прикрашали її за спеціальним дизайном. Він вартував місту 5 тисяч гривень, плюс ще 20 тисяч – ціна іграшок. Через минулорічний вітер кульки довелось закуповувати нові. Загалом у 2011-му в Івано-Франківську кількість ілюмінації значно збільшать. Освічуватимуть в цьому році і в'їзди до обласного центру.
У нас цього року трошки більше виділено грошей. Ми закупили ілюмінації більше. І, як ви бачите, є вже достатньо, але ми будемо продовжувати ще робити ілюмінації, тому це тільки початок. Тому я думаю, що цього року буде набагато краще, ніж минулий рік. Ми хочемо при в'їздах в місто зробити розтяжки, теж такі, щоб освічувалося з кожної сторони міста при заїзді.
На новорічно-різдвяні свята з міської скарбниці виділено 150 тисяч гривень. Цього, кажуть можновладці, достатньо, адже більшість робіт комунальні підприємства виконуватимуть безкоштовно. Крім того, будуть залучати і кошти спонсорів. Розважатимуть івано-франківців упродовж свят місцеві співаки та художні колективи. А поки до Нового року залишається ще майже 2 тижні. А це час, коли багато над чим потрібно задуматись, впевнені керівники області.
Ми маємо ще майже 2 тижні, щоб проаналізувати, а яким був старий рік, а щоб, прощаючись із ним, знати, які ось досягнення, які хороші результати взяти з собою, що краще взяти з собою, і які вади, які помилки, все те, що не годиться в новому житті, з собою не брати.
Відкриття новорічної ялинки стало справжнім святом. В Івано-Франківську новорічний настрій вже панує.
Дуже приємно цього року, як ніколи. І от сотка як настільки прекрасно одіта, ялинка така святкова, і Миколай є. Це дуже хорошо і весело, що і таке відкриття.
Цьогорічна ялинка дуже красива, настрій дійсно новорічний, ну то, що дуже холодно, а все просто супер.
Що б не було позаду, а настрій піднімається, хороший, гарний, приємно, тому що в кожного побачиш усмішку, в кожного світяться очі радістю. Тобто ми відчуваємо наближення чогось величного.
Цьогорічна ялинка милуватиме око прикарпатців впродовж місяця. У центрі міста вона стоятиме аж до Водохреща.